Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в Варус. Поглянемо з вами знижки. Огірки гладкі 50 гривень. Всі ціни на овочі і фрукти показувати вам не буду, тільки зі знижкою. Кабачки 29,50, 16% знижка. Картопля молода 40 гривень. Абрикос сортовий 85 гривень, мінус 25% знижка. Персик 110. Нектарин 200 гривень. Зі знижкою невеличкою кавун 40 гривень. Якщо хтось не може купити цілий, то можна половинку. Ось так. Знижка ще на диню жовту 66 гривень. Молоко довгого зберігання, Житомирський молочний завод 2,5%, 900 грамів, 21% знижки, 36 гривень. Молоко Галичина 2,5%, теж довгого зберігання, 900 грамів пакування, 37 гривень. Знижка ще на молоко Вигода 2,6%, 400 грамів, 19,90. І молоко Вигода 900 вже грамів, 2,6%, 35,50. Знижка ще на молоко Варто 2,5%, 900 грамів, 40 гривень. Молоко Просто наше 2,5%, 870 грамів, 47,20. І молоко пряжене 870 також грамів, 52 гривні 90 копійок. Молоко Злагода домашнє 2 кілограма 125, 14% знижка. Міні-мілк молоко 2,5%, 2 кілограма 99, 16% знижка. Сметана 20%, просто наше, пакування 300 грамів, 51 гривня. Галичина сметанка 15%, 300 грамів пакування 35,50. Знижка ще на сметанку Вигода 15%, 400 грамів пакування 41 гривня 90 копійок. І знижка на сметану Злагода 15%, 340 грамів пакування 50 гривень. І поглянемо з вами знижки на олію. Олія олейна, рафінована, об'єм 850 мл, 72 гривні. Щедрий дар, рафінована 750 вже об'єм, 62 гривні 50 копійок. Щедрий дар рафінована і нерафінована, об'єм 850 вже, 69,50.
І ще знижка на олію «Стожар» рафіновану, об'єм 850, 71 гривня 70 копійок. Олія олейна, об'єм літр 800, 159,90. І олія олейна рафінована, об'єм 3 літра, 250. Цукор білий, торгова марка «Вигода», вага 1 кг, невеличка знижка 6%, 31 гривня. Майонез «Гуляйполе» 67%, 340 грамів пакування, 49,50. Майонез «Гуляйполе» 67%, 160 грамів пакування, 21 гривня 70 копійок. Майонезний соус салатний від «Щедра», 150 грамів пакування, 16 гривень. Майонезний соус салатний, пакування вже 550 грамів, 46,80. Майонез провансаль від «Щедра» 67%, пакування 550 грамів, 75,90. Поглянемо з вами поштучно на курячі яйця. Яйця курячі мінус 50%, 2 гривні за штуку, але вони дуже-дуже манюнькі, зовсім маленькі. І ось такий ще варіант, 4 гривні 49 копійок за штуку. Ці вже набагато такі побільше. Пельмені фірмові з яловичиною та свининою від «Левада», пакування 800 грамів, 129,90. Пельмені «Козак Мамай» від «Левада», пакування 600 грамів, 75 гривень. Варенички від «Левада» з картоплею та грибами, пакування 900 грамів, 96,50. Варенички з картоплею від «Варто», пакування 900 грамів, 67,90. І поглянемо з вами знижки на вершкове масло. Ціни різні. Масло вершкове, столиця смаку, 180 грамів, 73%, ціна 67 гривень, 20% знижка. Масло селянське, улюблене, теж 180 грамів і ціна 65 гривень. Масло безлактозне, біло, 72,6%, 180 грамів, ціна 90 гривень, 15% знижка.
Масло 82,5% ферма 180 грамів 90 гривень. І масло селянське 72,5% 180 грамів 99 гривень. Поглянемо з вами знижки на консерви скумбрія з додаванням олії варто 240 грамів 58,90 скумбрія. Морський світ з додаванням олії 240 грамів 55 гривень. Сардина у томатному соусі 240 грамів варто 45 гривень. Сардина морський світ у томатному соусі 240 грамів 50 гривень. Тунець подріблений в соєвій олії від Варто і в розсолі 185 грамів 36 гривень в одну ціну. Скумбрія у розсолі 200 грамів від Варто 52 гривні 90 копійок. Скумбрія у соєвій олії 200 грамів 50 гривень і скумбрія у томатному соусі 200 грамів 40 гривень. Крабові палички охолоджені водний світ, пакування 500 грамів 165 гривень. Крабові палички охолоджені, пелікан 200 грамів пакування 40 гривень. Оселедець філе шматочки варто 300 грамів пакування 79,90. Оселедець філе шматочки в олії 180 грамів 54 гривні. Поглянемо з вами знижки на ковбасу. Ковбаса рублена, варена копчена 250 гривень за кілограм. Ковбаса салямі європейська вищого гатунку 200 гривень за кілограм. Сосиски з сиром вищого сорту 189,60 ціна за кілограм. Сосиски апетитні ятрань 105 гривень ціна за кілограм. Женевські сардельки вищого гатунку 200 гривень за кілограм. Ковбаски бельгійські з сиром 160 гривень ціна за кілограм. Ковбаски гурман вигода 100 гривень ціна за кілограм. Сосиски з вершками 120 гривень ціна за кілограм.
І ось така смачненька грудинка, делікатесна, 180 гривень за кілограм. Макаронні вироби, вермішелька, вигода. І горішки. Пакування 400 грамів, 15,90, 11% знижка. Тая, спіральки і завітки. Пакування 400 грамів, 17,90. І поглянемо з вами знижки на печиво. Печиво Дніпро, вигода, 105 гривень ціна за кілограм. Печиво шоколадне, вигода, 107. Печиво пряжене молоко, торгова марка Вигода, 85 гривень. Крекер Домінік солений, 110 гривень. Печиво прянка з ароматом апельсину, 77 гривень. Печиво Марія затяжне, 94 гривні. Прянички з начинкою, з згущеним молоком, 110 гривень. Прянички з повидлом, ароматом вишні, 61 гривня 40 копійок. Шоколад молочний з кокосовою начинкою і з горішками, 85 грамів, 48,50. Шоколад молочний Вері Пері з шоколадною начинкою, з арахісною начинкою, 270 грамів, 88,90. Міленіум, шоколад молочний з мигдалем, 100 грамів, 59,90. Міленіум молочний шоколад з мигдалем та родзинками, 48,50. І шоколад молочний з горішками, 100 грамів, 45,90.